Трьох героїв з Бродівської громади посмертно удостоєно ордена «За мужність». Під час засідання 60-ї сесії Бродівської міської ради начальник першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Юрій Ямнич вручив ордени «За мужність» третього ступеня родинам загиблих воїнів, які віддали життя за Україну. Такими нагородами посмертно відзначені герої з нашої громади. Валерій Ігорович Одінцов був командиром снайперів військової частини А-4084. У 2015 році воїн уже захищав Україну від ворога, а з початком повномасштабного вторгнення без вагань пішов на захист України. Віталій Ігорович Денисюк, навідник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, отримав смертельні поранення на Сумському напрямку. Петро Петрович Рудніцький був оператором топогеодезистом відділення самохідного артилерійського дивізіону. Його життєвий шлях обірвався, коли ворог пронісся по позиціях батареї у боях на території Запорізької області. Йому було лише 25 років. Батькам військовослужбовця зі села Корсів вручили почесну нагороду міністра оборони України за зразкову службу. Вічна пам'ять і шана героям.